А на Росії що не день, то свято безпілотників. Так, 3 вересня по російській Твері, що за 160 кілометрів від Москви, прилетіли невідомі дрони. Про це пишуть місцеві пабліки. За повідомленнями, під ударом найімовірніше аеродром в районі Мигалова. Перелякані росіяни записували відео та фото атаки. На кадрах видно, як по БПЛА ведуть вогонь зі стрілецької зброї. Відомо, що російська Твер розташована за 550 кілометрів від українського кордону. Тим часом російське міністерство оборони заявляє про відбиття атаки у Брянській та Калузькій областях. Щодо Тверської області не згадує у ранковому звіті за 3 вересня. Згідно з інформацією з відкритих джерел, аеродром Мигалове оснащений транспортними літаками Іл-76МД та Ан-124. Також там дислокується командування 12-ї військово-транспортної авіаційної дивізії та 8-й полк із її складу.